Яндекс презентує новий браузер, який зробить вашу роботу в інтернеті зручною та безпечною. Він не відволікає вас від перегляду сторінок. Перед очима лише найнеобхідніше. Назву більшості сайтів можна написати українською. Браузер зрозуміє, яку сторінку ви хочете відкрити. Нові сторінки завантажуються максимально швидко, а їхні адреси відображуються у зрозумілому вигляді. Розумний рядок призначений як для введення адрес, так і для пошуку в інтернеті. Він розуміє вас із півслова та пропонує підказки, наприклад, інформацію про погоду та затори. Табло допомагає перейти до улюблених сайтів одним кліком. Віджети показують найсвіжішу інформацію. Сміливо відкривайте будь-які посилання. Яндекс.Браузер не дасть загубитися на іноземних сайтах і миттю перекладе їх рідною мовою. Браузер турбується про вашу безпеку. Система Касперського перевіряє завантажувані файли на віруси, а Яндекс попереджує про загрози в інтернеті. Під час першого запуску ваші налаштування з іншого браузера легко переїжджають у браузер Яндекса. Новий Яндекс.Браузер. Завантажте на браузер крапка яндекс крапка ю а.